Вітаю, дорогі учні! Виконаємо завдання з підручника, завдання номер 1. Прочитаємо умову задачі. Створіть проєкт, у якому в результаті настання події Click для кнопки її ширини стане 30 символів, висота 3 символи і зміниться текст на кнопці на назву вашого населеного пункту. Початкові значення властивості кнопки залиште за замовчуванням, збережіть проєкт у вашій папці у файлі з іменем завдання 4.2.1. І так, зараз ви виконаєте перше завдання. Ви створите простий графічний інтерфейс у середовищі Python за допомогою бібліотеки Tkinter. У вас буде кнопка, і коли ви на неї натиснете, її ширина збільшиться, висота стане більшою, а текст зміниться на назву вашого населеного пункту. І так, відкриємо програму. У мене вже на панелі завдань додана для швидкості програма Python. Створимо новий файл, файл, new file, і я поставлю вікна поряд, щоб побачити умову задачі. І так, на першому кроці нам необхідно імпортувати бібліотеку Tkinter. Запишемо from tkinter import. Ця бібліотека дозволяє створювати графічні вікна, кнопки, поля та інші елементи. І ця команда також підключає всі потрібні класи та функції з Tkinter. На другому кроці ми маємо створити головне вікно, у якому буде наша кнопка розміщена. Тому запишемо root tk. Тобто tk відкриває порожнє вікно програми, і це основа для нашого графічного інтерфейсу. На третьому кроці ми з вами маємо створити кнопку з обробником події. І так, створимо кнопку з початковим текстом «Обери мене». Запишемо button, властивість текст і текст на кнопці «Обери мене». Тепер ми маємо записати параметр command click. Це означає, що після натискання буде викликана наша функція click. Запишемо command Click. Тепер, щоб цю кнопку ми побачили у вікні, нам потрібно її розмістити. Для цього ми з вами запишемо button.pack. Pack – це розміщення кнопки у вікні. І ще ми додамо з вами paddy <clears throat> дорівнює 20. Тобто тут ми додамо вертикальний відступ, щоб кнопка не прилипла до країв вікна. І так, це ми з вами зробили. Наступним чином, а наступним кроком нам потрібно створити функцію обробник події клік. Тобто нам потрібно описати функцію, яка буде виконуватиметься після натискання на кнопку. І ця функція буде називатися обробником події, бо вона реагує на клік користувача. Повертаємося з вами до рядка першого, натисну клавішу Enter, це для зручності, це не обов'язково робити, я для того, щоб розподілити на частинки, щоб не заплутатись. І так, усі дії, які має виконати кнопка після натискання, ми будемо зараз ці функції записувати. І коли ви натиснете кнопку, Python автоматично викликає функцію click, і її не потрібно буде запускати вручну. Запишемо def click Enter. Утворився відступ. Обов'язково цей відступ треба зберігати. Наступним чином, за умовою задачі, у нас написано, що нам потрібно змінити ширину кнопки у символах тексту. Тому ми запишемо button, властивість для ширини – це width, 30. Наступним чином нам потрібно змінити висоту кнопки у рядках тексту. Запишемо button, властивість висоти height, 3. І ще нам потрібно змінити напис на кнопці, тому ми запишемо button. Щоб змінити текст на кнопці, використовуємо властивість текст. І ви маєте записати ваше місце. Я записую там, де я проживаю, Запоріжжя. Записала. Тобто після натискання замість «Обери мене» з'явиться назва вашого населеного пункту. Тобто, який головний сенс? Ми зараз змінюємо властивості вже існуючої кнопки. Тобто ми вже кнопку додали, вона є. А тепер, щоб вона змінила свої властивості, ми прописали з вами ось тут відповідні властивості, які мають змінитися. Да? І наступним чином ще я вам пропоную в кінці додати запуск головного циклу програми. Тобто ми маємо запустити головний цикл події, щоб вікно залишалося відкритим і реагувало на натискання. Запишемо з вами root.mainloop. Тобто mainloop – це нескінченний цикл, який чекає на дії користувача, і без нього вікно закрилося б одразу після запуску. Ну і тепер давайте збережемо наш проєкт під іменем завдання 4.2.1. Для цього натискаємо Файл, Save As, обираємо шлях до власної папки, надамо ім'я файлу завдання 4.2.1 і натискаємо кнопочку «Зберегти». Тепер ми можемо запустити програму і перевірити спочатку на наявність помилок. Якщо все добре, програма одразу запуститься і ми її протестуємо. Натискаємо кнопочку Run, Run Module. Бачимо, в мене є помилка в слові Command. Я повернуся назад і виправлю ось тут. Так, є. І додам літеру англійську M. Неуважно було. Ось так. Знову натиснемо Run, Run Module, збережемо, ОК. І ви бачите, що ми бачимо вікно, у вікні розміщена кнопка «Обери мене». Коли ми натиснемо на цю кнопку, кнопка стане більшою і текст зміниться на Запоріжжя. Завдання виконано успішно. Дякую вам за роботу. У наступних відео ви навчитеся додавати кілька кнопок, змінювати кольори і розташовувати елементи. До зустрічі!